Сьогодні робив огляд ось такого Мерседеса. Значить, е, людина замовила огляд, але тільки він не перед купівлею його замовив, а людина вже купила цю автівку, йому його, ой, сонечко, йому її пригнали з Європи і казали, що вона повністю вся не фарбована. А він це дізнався, каже, о, ви робите. Ну, говорить, каже, цікаво, що ж я купив, дійсно ли так все є. Да, дійсно так все є. У автівки жоден елемент не фарбований. Автівка вся в ідеальному стані. Всі пройоми, всі дверцята, вообще все в рідні. Не дивлячись на те, що у автівки двісті сімдесят тисяч пробігу, у неї все, все гарно, навіть руль ніхто нічого не скривав. По електроніки ось робив діагностування, все там файно, ніяких помилок, ніяких ошибок, ніяких провалів, нічого. У автівки вообще зауважень нуль. Ось Мерседес вам, всі стики стоять гарно, все рівненько. Да, в неї просто є такі маленькі сошкрябини, ось о, чиркнулись тут і ось о, чиркнулись тут. Но це вже мелочі житті на фоні того, в якому стані автівка. Я ж кажу, я навіть дивився двірні ось петлі, замки ось здесь не мають зносу. Багажник так само там весь в ідеальному стані. Ось такі сидіння. Тому людина вирішила дізнатися вже повну інформацію, так ли все насправді. Так що кому треба, замовляйте, робимо постійно огляди автівок для вас. Кожного дня робимо без вихідних і в неділю теж.